Перемога то приємно, але засмучений, тому що в останній грі нам не вдалося все-таки потиснути суперника та відіграти очки, щоб ми до останнього туру боролися за чемпіонство. Тому сьогодні така була гра. Нікому як результат типу, такий був, що можна було грати, як ми там задумали чи наперед думаємо собі. І сьогодні була така хороша відкрита гра з двох команд.
Дякую, хлопці.
Це приємно, приємно грати за великий клуб «Динамо Київ», але, на жаль, тільки 150.
Тільки.
Да, тільки 150, хочеться більше і міг би зіграти більше, але маємо, що маємо. Будемо готуватися. Після Євро в нас, мабуть, часу не буде, зразу будуть збори і підготовка до відбіркових матчів, тому цей відпочинок в цю неділю і все.
Це останнє, да, можливо.
Це останній, мабуть, відпочинок до зими.
Сезон для «Динамо» як оцінюєте загалом, якщо підвести отакі підсумки?
Такі американські горки трошки, я вам скажу.
Ага.
Але кінцівку осінньої частини та після зимових зборів ми трішки вирівняли, але теж були очки, які ми подарували, і це нам не дало змагатися до останньої гри за чемпіонство. Сьогодні для збірників була остання гра, і після сьогоднішньої гри нам дали відпочинок перед тим, як виїхати в лави національної збірної та підготовки на Євро. Взагалі, знаєте, то приємне такі відчуття, коли є тиск, коли ти знаєш свої сильні якості і ти готовий до того, що предстоїть тобі діяти там на футбольному полі. Я впевнений в нашій збірній, і я буду все робити для того, щоб наша збірна перемагала.
Сьогоднішня збірна України, можна вважати, що вона одна із найсильніших або взагалі найсильніша в історії?
Да. Я був на одному чемпіонаті Європи, і та команда теж там майже нічого не змінилося з тієї команди, тому сильна команда.
Угу.
Зараз у нас багато хлопців грає за кордоном, це добре. І ми хочемо підтягуватися в чемпіонаті країни і через Єврокубки доказувати, що ми можемо грати за збірну і прославляти нашу збірну на всю Європу і світ.